Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я стала ягідкою. Да. Мені сьогодні 45. Я отримала багато привітань, багато побажань, але я ще отримала дві посилочки. Одна прийшла трошки на пару днів раніше, а інша прийшла якраз сьогодні. І це, звичайно, дуже-дуже приємно. Перша посилочка, зараз я буду хвастатись, звичайно, цими подарунками. І перша посилочка прийшла від моєї подруги, від Юлі. Юля живе в Великій Британії, і вже не перший раз вона користується послугами інтернет-магазину пряжі Wool Market, замовляє в них мені подарунок, і вони відправляють новою поштою. Показую, що цього разу Юля мені замовила. Я була дуже шокована. Клубочниця, дивіться, яка класна. Шикарна. Правда? Другий подарунок – це ось така лінійка. На сайті Woolmarket є відео, що це за лінійка і як нею користуватися. Я тільки пам'ятаю, що це лінійка для шкарпеток. Але коли я розберуся, як користуватися цією лінійкою, я обов'язково зніму відео. Далі ось такі маркерочки. Все вийде ще в око. І ось така пряжа. Кашемір вул. Склад в цій ниточці 100% кашемір, в 100 грамах 450 метрів. Ниточка тоненька, і вона така слизька, дуже приємна на дотик. Шикарно. І це колір 10-14. Колір темно-сірий. Ось так він більш-менш передається. Темно-сірий колір. Ось така пряжа. І в мене їх 5 моточків. Я дуже вдячна Юлі за подарунок-сюрприз. Я дуже вдячна Woolmarket, що вони завжди йдуть на зустріч своїм клієнтам. І я всім бажаю і здоров'я, і благополуччя, і хай у всіх усе буде добре. Юлі дякую за подарунок, Woolmarket дякую за те, що вони є. Це реально класний магазин. Тепер хочу показати другий подарунок, щоб не розтягувати дуже надовго. І хочеться поділитися своєю радістю. Це подарунок від моєї подруги Іри Брандт, яка живе в Швеції. Ірочка, я тобі дуже-дуже вдячна. Сюрприз вдався. Перше, я достаю із коробочки, це кава і чай.
Розкрила. Тут якісь квіточки, синенькі, червоненькі. Ой, дуже смачний чай. Дуже смачний. Ну, Іра не Іра, якщо вона не пришле нам шведського чаю. Не знаю, правда, чи це шведський? Мабуть, да. Оця маркировочка вже колись Іра присилала. Так що кава, чай, кава, чай. Пакетик із смаколиками. Тут було 3 шоколадки, я вже одну віддала мамі. Ось. У нас залишилось 2 отакі шоколадки. І якусь із них я віддала третю мамі. І ось такі цукерки. Це, мабуть, жувальні. Далі пряжа. Зараз пряжа. Ось така темна. О, оце вона більш передається натурально, так як є. Тут склад 40% мохер, 10% меринос, 30% акрил, 18% поліамід, 2% еластан. Вона реально пружина. Тут 275 метрів в 50 грамах. Тобто теж вона тоненька, мохерова ниточка. Практично не колиться. Дуже приємна. Єсть. Ну куди без шкарпеткової ниточки? Це ще такий класний колір. Класична шкарпеткова пряжа 75 на 25, в 100 грамах 400 метрів. Hot Socks. Опа, це з люрексом. Ось така ниточка. 74. 74% вовна, 24 поліамід і 2% поліестер. В 100 грамах 420 метрів. Теж схожа на шкарпеткову. Ну, це, мабуть, якийсь буде косинка, хустинка, щось таке. А може, я кудись іще в якийсь жакард. Тому що тут такі секції довгі і якраз буде шикарний жакард. Ось така шкарпеткова ниточка. Шахенмаєр. Тут я не скажу, яка тут фірма і як воно зветься. А тут же ж я бачу, да? Це ще й Регія, Шахенмаєр Регія. Ось такі тут шкарпетки повинні вийти. Вона ось така рябенька, але кольори переходять. Дуже цікаво. Так, далі моточок. І ще ось такої краси. Ось етикеточка.
70% Virgin Wool, 30% поліамід. А метраж в 100 грамах 400 метрів. Шикарна. Ой, так. Ой, так, це що? Пасмочка з етикеточкою. Ручная окраска холодним способом. От Пауліни Квіст. 80% меріно, 10% нейлон, 10% кашемір, 400 метрів в 100 грамах. Ось. Про цю ниточку, можливо, я пізніше розкажу більш детально. Шикарно. У мене нема слів. Ось така пряжа. 50 грамів 230 метрів. 55% вовна, 45%, мабуть, не вовна. Не показує. Не показує, не хоче фокусуватися. Вовна, а мабуть, тут котон. Ну, хоча не котон. Тут не написано, що це котон. Тут написано бомалт, бомолт. Це треба у Іри питати. Тут ще етикеточка і таких моточків у мене 5. І ще, тут ще маркерочки. Дивіться, це ручна робота. Маркерочки в зелених відтінках. Все, як я люблю. І тут іще у мене ось скільки ось такої краси. 6 пасм. Так, пермін. Знову ж таки, це шикарна ниточка. 75% Organic Merino Wool, 25% поліамід, 50 грамах 150 метрів. Вона, бачите, по типу твіду. Рекомендують спиці 4 мм, 4,5. Дуже м'якенька, дуже тепла. Так, це ще не все. Ось така торбинка проектна. Я, до речі, одну торбинку вже Іра колись мені присилала, схожу торбинку. Я з однією торбинкою зараз і в магазин, і поза магазин, тобто вона в мене дуже похідна. Ще одна шикарна, з принтом таким класним. І, звичайно, листівочка. Чесно сказати, я її вже розкривала. Листівочка привітальна. І дуже приємні слова.
Я дуже рада, що в мене є такі подруги. І я хочу, щоб у всіх завжди все було добре. Я хочу, щоб усі мали здоров'я, щоб у всіх збувалися мрії. І хай у всіх буде все просто чудово. Я на емоціях, тому не буду я більше нічого балакати. Мені справді дуже приємно. Я сьогодні стільки отримала привітань, навіть і не здогадувалась. Тому на цьому все. Всім гарного дня, мирного неба. Всім пока-пока.